Скажіть, будь ласка, чи займаєтесь ви спортом?
А інколи, ну, стараюся провадити в життя, але не дуже виходить.
А яким саме спортом ви займаєтесь?
А, пробувала йогу, але знову ж таки воно по настрою.
Е, Супер, ви пробували, щоб е, більш в духовність піти або розслабитись?
А, в принципі, у всіх сенсах, або просто ментально було якось легше.
Супер. Скажіть, будь ласка, чи подобається вам стрейчинг, пілатес, розтяжка?
А, пілатес я ніколи не пробувала, але, в принципі, розтяжкою колись займалась, ну, та.
Скажіть, будь ласка, чи важливо мати гнучке тіло у сексі?
Думаю, та, його, в принципі, важливо мати гнучким.
Це точно. Е, Чи, на вашу думку, е, спорт придає сексуальності е, жінці та чоловікові?
Ну, якщо ми розглядаємо сексуальність як біопсихосоціальний